Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь, підтримуєте цей канал. Не забувайте поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, і написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо. Звісно, як і завжди, найцікавіші коментарі та запитання відбираємо, ставимо нашим шановним експертам. Як і буду я робити сьогодні. З нами на зв'язку експерт, якого дуже радий бачити, Юрій Подорожний. Пане Юрію, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, розпочнемо з вами з певних настроїв, а саме Байдена. І трішечки я, мабуть, здивувався його заяві, оскільки каже, що загроза застосування ядерної тактичної зброї Путіним реальна. Каже, коли я був тут близько двох років тому і говорив, що турбуюсь про висихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони подивилися на мене так, як коли я казав, що турбуюся про те, що Путін застосує тактичну ядерну зброю. Але зараз я кажу, це реально, сказав він групі донорів у Каліфорнії. Ну, скажімо так, сама ситуація, то нема тут якоїсь такої особливої новини, про що говорити. Але саме оця обмовка від Байдена, вона тепер уже, скажімо так, насторожує і викликає м- купу запитань. По-перше, значить, Байден тепер уже точно визнає, хоча раніше він казав, що ні, Путін не застосує ядерну зброю, тепер уже він по якимось симптомам це зрозумів. Ну і друге, а чому ж тоді США не роблять якихось певних заходів превентивних, щоб цього не сталося?
Ну, давайте розбиратися в ситуації. Перша позиція. Чи може Росія застосувати ядерну зброю і чи зараз, саме зараз ця загроза найбільша? Відповідь – так, може, загроза зараз не, не, не найбільша. Бо насправді Російська Федерація готова застосувати ядерну зброю, була, починаючи з двадцять другого, двадцять третього лютого, двадцять четвертого, господі, я вже дати всі переплутав, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми з вами маємо розуміти, що ця загроза є постійна і вона постійно знаходиться, так би мовити, в червоній зоні. Чому саме зараз Байден про це сказав і такі аналогії провів, що ви мені по якомусь питанню не вірили, а от зараз, нате, дивіться, так і збулося. От я вам казав, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю, і це так відбудеться. Ну, давайте не забувати, що до президентської кампанії в Сполучених Штатах Америки лишилось трошки. І він зустрічався з ким, ви правильно сказали? З донорами, з тими, хто в кінцевому підсумку а, має а, підтримати кандидатуру майбутнього кандидата в президенти від Демократичної партії. Тому, коли ми з вами от минулого року переживали американську виборчу кампанію до а, Конгресу, І переживали ми її досить бурхливо. Я пам'ятаю, скільки журналісти запитували, ой, що ж це буде, якщо а, трампісти, чи правильно сказати, республіканці переможуть, нам і допомогу перестануть надавати, там і так далі, тому що республіканці активно вибудовували на цій темі свою виборчу кампанію. І е, я завжди на ефірах казав, що не переживайте і не хвилюйтесь, вибори закінчаться, вщухнуть. Оці передвиборчі баталії, хто правий, хто винний, хто розумний, а хто красивий, все це завершиться. І е, буде у нас продовжуватись двопалатна і двопартійна підтримка України, що ми, в принципі, з вами спостерігаємо. Всі, хто зараз не задіяні в виборчій кампанії, майбутній президентській виборчій кампанії з числа республіканців, вони не тільки е, підтримують надання Україні допомогу, допомоги, але й дуже часто вимагають збільшити її від е, діючої адміністрації. Ну, хоча б давайте пригадаємо цього е, конгресмена, який прилітав до Києва і заявив про те, що е, найкращого використання американських грошей е, він і уявити собі не міг, ніж допомога Україні у війні. І пам'ятаєте цей скандал, що його навіть там росіяни в розшук оголосили і сказали, що він е, дослівно говорив про те, що е, найкраще використання американських грошей – це вбивство росіян.
Угу.
Власне, і зараз ми з вами будемо чути дуже багато різноманітних речей, які в першу чергу зорієнтовані на внутрішнього американського споживача перед виборчою кампанією. Але я навмисно почав з того, що загроза застосування ядерної зброї знаходиться в червоній зоні. Це не означає, що в зв'язку з виборами Байден говорить, що можуть застосувати застосувати росіяни ядерну зброю, але так не відбудеться. Ні, така загроза є досить серйозна. Якщо взагалі на ядерну зброю подивитись, її є, ну так би мовити, два види – стратегічна, тактична. От стратегічна ядерна зброя, вона точно не буде використана, тому що якщо уявити, що в світі всього є сто ядерних зарядів, то вісімдесят з них знаходиться або в Росії, або в Сполучених Штатах Америки. Всі решта країн там мають оцих двадцять відсотків умовних ділять між собою. І якщо хтось надумається в США чи в Росії застосувати стратегічну ядерну зброю, ми розуміємо, що на цій планеті а, живого нічого не залишиться, в тому числі людей. Тобто ми апріорі не обговорюємо, бо для росіян застосування стратегічної ядерної зброї щодо України є щонайменше, ну, не, неефективним.
і не, не приносить ніяких результатів. Хоча щодо ядерної зброї Путін висловився дуже чітко. Навіщо нам цей, ця планета і це життя на цій планеті, якщо не буде Росії? Тобто він чітко заявив про те, що він готовий застосувати стратегічну ядерну зброю, але в разі загрози російській державності. Тобто, якщо російська державність зникає, в принципі, можна і всіх решта бомбануть, і нехай нікого не буде, якщо не буде Росії. Ну, логіка його заяви була така. Тому залишається тактична ядерна зброя, і тут починаються кілька моментів. Ну, давайте ще перед тим, як ми по цим моментам пройдемося, я нагадаю, що американці викликали росіян в Туреччину.
Угу.
Це було, якщо я не помиляюся, в кінці минулого літа, на початку осені, де вічі в вічі від імені президента Байдена президенту Путіну було передано послання про те, що напад ядерною зброєю на Україну буде вважатися нападом на Сполучені Штати Америки. Тобто американці чітко заявили про те, що якщо хтось буде кидати сюди ядерну зброю, чи вірніше ядерну бомбу, то обов'язково такий удар буде в відповідь по Російській Федерації. Але які проблеми є у росіян з використанням тактичної ядерної зброї і чому її використання, так би мовити, викликає дуже багато запитань? Ну, по-перше, віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї – це означає залучити, ну, достатньо велику кількість людей в виконанні цього наказу. Тобто Путін має комусь наказати використати, і потім по цепочці це все йде діло. Тобто це не питання п'яти, десяти, двадцяти хвилин і навіть, мені здається, доби. Не можна, не може Путін зараз підняти трубку, сказати «стріляйте» і в цю секунду. Так от весь цей ланцюг, поки пройде цей наказ, американці заявляють про те, що вони здатні відслідковувати. І поки дійде наказ використати, вони вже будуть готові приймати якісь свої відповідні рішення. Далі, якщо...
Але, пане Юрію, тут ще, знаєте, є цікавий момент такий важливий, я просто якраз до, до ваших слів коротенько. І я думаю, що зараз навіть в тих умовах, які склалися, у Путіна немає впевненості, що в цьому ланцюжку якесь, як кажуть, звено да й не випаде.
Абсолютно, абсолютно, не тільки не випаде, ну тобто це є серйозна загроза. От здавалося б, єрунда, дав наказ, стрельнули, а насправді весь цей ланцюг, він сьогодні не може бути впевнений, що він виконає цей наказ.
Здатний буде виконати цей наказ. Друге, для того, щоб застосувати тактичну ядерну зброю, у них є там арсенал з ракет, на які, якими зараз нас обстрілюють, ті ж самі калібри чи якісь е, е, антикорабельні ракети, е, якими обстрілюють Україну, куди можна причепити, власне, боєголовку. Но я вам нагадаю, і, і давайте пригадаємо верніше, звідки росіяни, як правило, запускають свої ракети. Або над Каспійським морем, або над Чорним морем. Ну, як правило. Чому, увага, запитання? Тому що дуже велика кількість ракет е, вибухає ще при, в момент випуску. І їх випускають над морем, тому що, власне, коли е, ракета вилітає і вона вибухнула, уявіть собі, щоб це було над Суходолом, над якимсь Ростовом, і ці ракети падали б на Ростов. Тому вони падають зараз в Каспійське море, і це є, власне, досить великий відсоток того, що може ракета, на якій буде ядерна боєголовка, не долетить туди, куди треба, з технічних причин. Далі е, варіант ще, е, ми сьогодні отримали таку протиповітряну оборону, яка здатна е, збивати, е, в тому числі і е, відомі кінжали, калібри там і проча е, лабутень, якою е, обстрілюють росіяни Україну. Ми можемо збивати їх в небі. От фахівці говорять, я навмисно е, сьогодні е, про це читав, е, фахівці говорять, що в разі, якщо буде летіти ракета з боєголовкою і її зіб'є там якийсь умовний Петріот, то е, вибуху в небі не відбудеться. Уламки впадуть, вибуха не відбудеться, так, буде ураження якоїсь певної зони, але не буде, власне, ядерного вибуху. Тому, насправді, використання для росіян цієї тактичної ядерної зброї є серйозною проблемою. Очевидно, саме тому ми буквально от перед заявою Джо Байдена про те, що росіяни можуть використати тактичну ядерну зброю, от кілька, може, днів там до тижня ми чули про те, що Україні будуть надаватись іще патріоти. Тобто цю загрозу будуть мінімізувати і мінімізувати. От я сьогодні вночі слухав про чергову російську атаку безпілотниками, так, і дуже багато їх збили, але було влучання в Львівській області.
Угу.
І на ранок прес-секретар повітряних сил України Ігнат заявив про те, що таке влучання стало можливим, тому що нам все ще не вистачає протиповітряних засобів. Тобто не тому, що ми не попали, не побачили там і так далі, а, на жаль, ще не вистачає. І, власне, оці заяви про те, що нам ще будуть надаватись патріоти і посилюватись протиповітряна оборона, це все лягає от в цей загальний єдиний контекст. Тому, чи хочуть використати росіяни ядерну зброю, тактичну ядерну зброю? Так, хочуть. Тому що, в принципі, от Лукашенко ж, як з цією сучкою Скабєєвою там обнімався, після того, як нагуляв ту ядерну зброю собі, десь щось вони там в бункері закривались, закривались і народили, врешті-решт, це рішення про розміщення в Білорусі ядерної зброї. Так він з таким ем, задоволенням, я не знаю, від чого він більше оргазм отримував, від Скабєєвої, коли там з нею обнімався, чи від того, що розказував, що в нього буде ядерна бомба, яка там в шість чи в скільки разів сильніша за бомбу в Хіросімі, і що він за один раз може вбити там мільйон чоловік. Він, правда, забув сказати, що ніхто йому не дозволить е, цих рішень приймати, і, власне, е, розміщення ядерної зброї на території Білорусі – це всього-навсього ще один елемент окупації, бо росіяни не вважають Білорусь іншою державою для себе, де вважають і вважають її окупованою, а до самого Лукашенка відносяться як до е, гауляйтера, якого призначили, бо народ не вибрав, а за допомогою сили його Кремль призначив, він там сидить, е, підсмокчує своєму другу Владіміру, коли, очевидно, туди до нього приїжджає. Ну, е, в, я, я надію, що в переносному сенсі.
Угу.
От, і, е, власне, власне, от навіть от ці заяви його про мільйон можливих загиблих від застосування тактичної ядерної зброї, в принципі, росіянам вирішили питання в війні, да, кинути. Ясно, що сенсу нема на Київ кидати, там, на Одесу чи на Львів тактичну ядерну зброю. Її засто... Якщо її будуть застосовувати, то вона має застосовуватись в місця скупчення Збройних сил України. Бо в іншому випадку, ну, сенсу немає. Ну, ну зруйнує на мільйон Київ, так? А, ну, наші а, керівники будуть знаходитися в приміщенні, яке а, побудовано від, а, такої, від такої загрози. Загинуть люди, але ж керівники продовжать управляти військами. Продовжать управляти військами. Тому сенс є тільки кинути туди, де є скупчення, де буде уражено якомога більше солдатів. Тому, власне, оцей визвольний Донбас, який вони там визволяють і хочуть е, заявити про те, що, в принципі, він саме і має постраждати. Ну, нічого, ну, логіка железна. Кинуть ядерну бомбу, щоб знищити там все живе і всіх живих, ну от вам ел де ен ер. Так би мовити, фініта ля комедія і такий, такий підсумок приєднання Донецької і Луганської області до Російської Федерації. І от всі ці проблеми є, вони і росіяни їх прекрасно усвідомлюють і знають, що ж це ж не просто кинув і загинули Збройні Сили України, вони ж отримують удари у відповідь. І, відповідно, вже зовсім буде інша розмова. І китайцям вже не вдасться бігати по всьому світу, присилати сюди африканців, індонезійців чи бразильців разом з Орбаном, які будуть розказувати, що терміново треба почати мирні перемови.
Ну, при цьому дійсно було цікаво, умовно кажучи, споглядати за цим шоу, коли Скабєєва приїхала до Лукашенка в такому антуражі, там і воєнні автомобілі, і е, десь вони там в лісі якомусь знаходяться. І, знаєте, воно
Дівчаток завжди везуть же ж на дачу і, і, і на шашлики. Ну, ну не, не міг він її приймати в палаці. Ну якось там же ж і любовниці є, і все на світі. В ліс, звісно, з любовницями куди їдуть? В ліс.
Да, дійсно. Але я до чого вів, що Лукашенко якось так намагався за допомогою російських пропагандистів показати, наскільки він е, мілітаризований, знаєте, і що я готовий на серйозні е, кроки, але ж розуміємо, наскільки це все залежно. Але чому я так згадав якраз про Білорусь, оскільки нещодавно спілкався, спілкувався з представником е, від білоруської опозиції, це Сергій Бульба. І він каже, що дійсно є підозра, підозра щодо Білорусі, і там завезено стратегічний ядерний комплекс «Тополь-М», і Росія має концепцію вступити у війну з НАТО. Вони можуть запустити ракету з території Білорусі, щоб відповідь була нанесена на, не на російську територію, а саме на білоруську. У цьому є підлість Путіна. Як вам такий розвиток подій? І його я чую вже, мабуть, останнім часом неодноразово.
Ну, знову ж давайте розбиратися. Завезуть вони все, що потрібно під час е, саміту НАТО в Вільнюсі. Вони ж мають, ну, всі зберуться в Вільнюс, це ж там рядишком, трошки проїхати машиною іти в Вільнюс, я маю на увазі з Мінська.
Угу.
Е, е, ну, і коли всі зберуться в Вільнюсі, то шоу е, в Білорусі є ядерна зброя, воно буде з такою, ну, помпою. Я не знаю, чи будуть святкувати його так, як північно-корейські диктатори святкують свої дні народження, з парадами, з цими, з гімнастами і прочим, прочим, але щось подібне буде. Е, обов'язково. Саме тому зараз ще всі відмічають, що ще там нічого немає, ще не завезли, я маю на увазі самі боєголовки, бо Лукашенко говорить про те, що ми не тільки це отримаємо, а ще й трошки більше. Ну, власне, коли ми говоримо про Білорусь, ну, дивіться, якщо з території Білорусі буде направлена ядерна зброя в одну з країн Європейського Союзу або в кілька країн Європейського Союзу, ну що, всі дурачки і не будуть <laughs> розуміти, чия це зброя, що центр прийняття рішень не Білорусь, що наказ був даний не з Мінського палацу Лукашенка, а з кремлівського кабінету Путіна. І удари будуть наноситись у відповідь по Білорусі, а смисл? Там завезли дві ракети, їх відправили, умовно кажучи, да? От давайте логічно. А смисл бити назад по цим, по цим, власне, установкам, які, які вже себе використали. Якщо буде удар у відповідь, я не думаю, що він буде тільки по Білорусі. Тому я знаю, чи центром прийняття, прийняття рішень, але точно буде удар по тим, хто наступним може дати ці постріли.
По центрам принятия решений в Рос-, в Російській Федерації.
Ну да, це логіка, звичайно. Ми з вами не військові і, звісно, розмірковуємо як дилетанти з цього приводу. Но я як політтехнолог от намагаюсь якусь логіку уловити цього процесу. Ну, смисл, ну, по Мінську, наприклад, який сенс буде вдарити по Мінську, а не по Москві? Ну, наприклад. Нема ніякого сенсу, бо ти б'єш по Мінську, а Путін буде ввечері на прес-конференції сідати і розповідати про злих там натівців, проти яких треба воювати, і вчергове вставати на коліна і просити китайців вступити в цю війну. А китайці будуть казати, простіть, ми вам там тихенько через Казахстан і Киргизстан будемо підкидати, що вам треба, але публічно будемо говорити, що ви погані.
А
Ну, <clears throat> как би, ну, как би така логіка. Ні, такої логіки нема. Ви знаєте, ви коли сказали, що з території Білорусі може бути е, нанесено удар, я весь минулий рік, двадцять другий, говорив про те, що мета кінцева Путіна – втягнути країни НАТО у цю війну.
Угу.
І, знаєте, завжди журналісти з подивом на мене дивились, е, якраз відступ з-під Києва, нам зброю почали надавати, ми тут слухали про слабкість російської армії, там з осені всі переконані в країні про те, що ми вже перемогли. Єдиний, хто ще не переконаний в перемозі в країні, здається, є тільки одна людина і прізвище його Залужний, який <clears throat> <coughs> який в одній з своїх статей в минулому році написав, що ви не розслабляйтесь, ще російські війська можуть бути під Києвом, пригадайте. І здається, це єдина людина, яка в Україні не, не впевнена, що ми вже перемогли. А, і, і це для мене, ну, така дуже дивна історія. Ну, так от я до чого веду, що е, я от весь минулий рік про це говорив на різних ефірах, і якось так на мене дивно поглядали. От сьогодні ви, ви задаючи це питання, якби підтверджуєте мою тезу, що це є справді кінцева мета Путіна. І я поясню чому.
Угу.
Для Путіна, який не може перемогти Україну, ну от так сталося, щось у них пішло не так. Важливо зараз а, дійсно втягнути країни НАТО в цю війну, бо він справді вже має там коаліцію тихих, тихих союзників, там Індія, Китай, країни, які є сателітами Індії, ой, пробачте, Китая. Наприклад, всі країни Африки, майже всі країни Африки, ну принаймні з центра до півдня точно, вже сьогодні повністю фінансово і економічно залежні від однієї країни. Захід прощолкав Африку. І китайці там зуміли закріпитися. Тільки Захід намагався свого часу тримати Африку в колоніях і возив рабів до себе, да? І виграб, виграбовував і ввозив внаслідок, так би мовити, ну, колонізації. То Китай зробив все дуже просто. Він стільки їм дав кредитів і стільки забрав основних природних ресурсів, потрібних для їх економіки, що вони повністю від нього залежні. Так от Путін це прекрасно розуміє, що якщо НАТО почне воювати, НАТО офіційно почне воювати з Російською Федерацією, у Китая іншого виходу не буде, як підтримати Росію і створювати якусь нову коаліцію, світову коаліцію і вдаритись Сполученим Штатам і Китаю вже на, на реально військовому, в реально військовому театрі. Е, тому Путін хоче це зробити. Китай цього не хоче. Китай не хоче воювати. Навіщо їм е, кидати солдат, там, витрачати гроші на війну там, і так далі, і так далі, якщо вони і так все купують? Ну, бабки, бабки перемагають кожну країну, валять, валять, валять. Вони, вони, як китайці з великим здивуванням до Італії віднеслись. Вони там башляли, башляли в ту Італію, хабарі возили, там народ переселявся, там те, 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 те. І коли зараз прийшлось, я маю на увазі от допомога України, да, всі ж плескали, Драгі піде, Мелоні при, при, Драгі піде, Мелоні прийде, і вона не буде підтримувати Україну. Ні, Захід є Захід. Щоб вони там не балакали, на які риторики перед виборами не приходили на свої посади, вони є Захід, і вони разом. І слава Богу.
От якраз останнє запитання з приводу Китаю. Нещодавно була така заява, і сі ен ен про це пише, про те, що Китай дав обіцянку США безпосередньо пов'язану з Україною. Китайська влада запевнила Вашингтон, що не надавала і не буде надавати летальної допомоги Росії. Це, по-перше, я так розумію, публічний такий, е, публічний ляпас Путіну. Ну і по-друге, наскільки ми можемо м, довіряти словам Китаю, оскільки ми пам'ятаємо цю нещодавню історію, хоча це кажуть про те, що це було зроблено саме через приватні китайські компанії, коли Кадиров демонстрував а, воєнну техніку із Китаю.
Ну, давайте говорити про те, що е, здатність Китая допомагати Російській Федерації десь знаходиться на рівні Сполучених Штатів Америки, так? Ну, китайських патріотів в Росію не везуть точно.
Угу.
Китай допомагає і дуже допомагає Російській Федерації. Я ще раз кажу, він організував, власне, обхід цих санкцій через треті країни. Ну, якомусь Казахстану він там пообіцяв, що в разі чого, якщо там американці рипнуться, а вони не рипнуться, і китайці це прекрасно розуміють, я маю на увазі щодо Казахстана. Так от, якщо американці рипнуться, ми вам це все замістимо, компенсуємо, і буде все гаразд. І Токаєв, як людина, точно китайська людина, бо він зорієнтований на Китай і на підтримку Китаю, на союзництво з Китаєм, повністю погоджується з цією історією, саме тому він їздить на дев'яте травня, саме тому він в унісон з китайцями голосує в ООН, або робить, якщо там Сі Цзіньпін по Україні чи по Росії робить якусь заяву, то і Токаєв озвучує, в принципі, таку ж саму позицію, що ми не визнаємо ел де ен ер. Да? Китай теж не визнавав ел де ен ер, але допомагає заміщати. Ми ж з вами розуміємо, що якщо зараз Китай вийде і скаже, ми на ваші санкції плівали, і ми будемо допомагати Російській Федерації. Ну все, світова система закінчилась. Як Лігу націй розпустили напередодні Другої світової війни, бо вона перетворилась в беззмістовний орган, ми семимільними кроками рухаємося до того ж з Організацією Об'єднаних Націй. Американці зараз про реформу заявили. Угадайте, зможуть американці протягнути реформу ООН? Да ніколи не зможуть. Тому що для того, щоб погодились на реформу, теперішній склад Радбезу має проголосувати про це, правда ж? А потім винести на Генасамблею. Ну, всі зіткнуться в клінчі, і все, і ООН не існує. І всі бояться того, щоб ООН перестало існувати, і закривають очі на те, як вона там себе поводить і що вона там робить. Тому, власне, коли ми говоримо про Китай, ми маємо розуміти, це союзник, союзник, який буде допомагати, прямо і відкрито він не піде на конфронтацію, тому що це їх стратегія зовнішньої політики – работать бабками. Вони навіть цій війні, яка, ви знаєте, от хто єдиний вигодонабувач з цієї війни у світі?
Китай. Всі решта тратять, тратять бабки і тратять час людей, і, і, і там падіння економіки. Європа, подивіться, що переживає. Сполучені Штати Америки, он тільки що поріг е, е, боргу піднімали, змушені були там з скандалом піднімати його. Росія втрачає, Україна втрачає. Хто вигоду набуває з цього всього? Китай, бо Америка послабляється, Росія послабляється, а вони тільки е, спостерігають збоку і фінансово якось там продовжують свою експансію. Тому е, на Китай особливо розраховувати росіяни, я маю на увазі в безпосередній війні, не мають, аж поки Путіну не вдасться втягнути НАТО в цю війну.
Ось на цьому закінчимо. Пане Юрію, дякую вам щиро за участь в цьому ефірі, за вашу аналітику. Нашим глядачам нагадаю, Юрій Подорожній був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте, у вас є чудова нагода, ви маєте можливість поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Друзі, бережіть себе, до наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України». Пане Юрію, як казав Петро Олексійович, жму руку, обнімаю.
Жму руку, обнімаю обов'язково.